Всім вам миру Божого. Ми зараз живемо, перейшли в третє тисячоліття, і Біблія нам говорить про те, що скоро буде зміна влади. Прийде Ісус на землю і буде царювати зі своїми святими. І що мені треба зробити для того, щоб попасти в то тисячоліття? Мені треба очистити своє серце від камінів, да? Для того, щоб воно було не кам'яне, а щоб було б добре, щоб я могла принес, приносити плоди для Господа Бога. Тому що якщо я не приношу плод, не виконую волю Божю, то я тоді піду в гієну огняну. В моєму серці має бути Господь Бог, це Ісус Христос. Тільки так я зможу себе врятувати.